Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до нашої розмови в студії приєднується юрист-міжнародник Ерік Кучеренко. Вітання, пане Еріку.
Вітання.
Вітаю вас.
Пане Еріку, хочемо з вами обговорити ситуацію довкола ордера на арешт Путіна і загалом ситуації з його можливим арештом. Знаємо, що багато деякі країни, ну, принаймні вже заявили, що вони готові його арештувати, якщо він, звісно, приїде на їхню територію. Дуже цікава ситуація склалася, зокрема, у Вірменії, де Конституційний суд визнав конституційним ратифікацію Римського статуту. Саме за цим статутом і можна буде арештувати і судити Путіна. Але якщо, наприклад, Путін десь полетить чи поїде в якусь іншу країну, яка ратифікувала ось цей Римський статут, це одна зі 123 країн, і, наприклад, там його не захочуть арештовувати чи якось, ну, чи випустять його, наприклад. Знову ж таки, випадки були в історії, зокрема щодо президента Судану, то що може загрожувати таким країнам, і чи, можливо, тут будуть якісь політичні домовленості наперед, що Путін буде їхати тільки в ту країну, яка дасть йому гарантії, що він не буде арештований?
Так, безперечно, вони, звичайно ж, не будуть ризикувати і не будуть їхати там, де вони не впевнені. І це насправді створює для них дуже великі проблеми. Наприклад, та ж Південно-Африканська Республіка, ми знаємо, що уряд цієї країни є досить проросійським, принаймні не має великої симпатії до України, і вони могли прийняти Путіна, тому що вони приймають в серпні 2023 року саміт БРІКС, це об'єднання Бразилія, Південна Африка, Китай, Індія, Росія. І вони, може, і хотіли прийняти Путіна. Але справа в тому, що південноафриканські суди, які в цілому як-не-як незалежні від уряду Південної Африки, вже в справі, яку ви згадували щодо президента Судану, зазначили, що те, що уряд не арештував лідера іноземної держави, це було порушення національного законодавства. І зараз уряд Південної Африки опиняється в такій дилемі, де він, може, і хотів би прийняти Путіна, але це створює таку купу внутрішніх проблем і справжній конфлікт з судовою гілкою влади, що зараз візит Путіна під величезним питанням. І це демонструє, як працює ця система дійсно. Римський статут ратифікували 123 країни, це більшість держав світу. І це створює реальні проблеми для зовнішньої політики Російської Федерації, для пересування лідера держави-агресора.
Якщо дійсно деякі держави не виконують, що теж можливо, і от, зокрема в прикладі президента Судану це відбувалося, то Римський статут передбачає, що Міжнародний кримінальний суд може констатувати порушення його положень, зокрема положення, яке зобов'язує держави-члени співпрацювати з Міжнародним кримінальним судом і відповідно виконувати його ордери на арешти. І після такої констатації Міжнародний кримінальний суд може передати це питання на розгляд Асамблеї держав сторін статуту. Тобто 120 держав активно розглядатимуть це питання щодо держави, яка відмовилася співпрацювати, і застосовують різноманітні інструменти дипломатичного тиску. Вони передбачені в процедурах Міжнародного кримінального суду, це і засідання керівного органу цієї асамблеї, бюро, це і зобов'язання президента бюро, точніше можливість президента бюро надіслати державі-порушнику лист з попередженням і початком процедури перемовин. А також цей лист, зокрема, він буде публічним, тобто він також буде розісланий на всі інші 120 держав. І, по суті, це такий інструмент тиску з боку рівних, тобто інші держави-члени вони зацікавлені в тому, щоб Римський статут працював, і вони будуть застосовувати цей дипломатичний тиск на інші держави, які, можливо, не хочуть видавати і арештовувати Путіна. Тобто ми отримуємо таку інституцію, такий інституційний тиск, який ще більше зменшить бажання деяких держав не арештовувати Путіна, або, можливо, взагалі не приймати, щоб не мати цієї проблеми. Тобто, скоріше за все, ті режими, які будуть схильні до того, щоб не мати конфліктів з Росією, вони просто не прийматимуть Путіна, щоб не мати цього головного болю для себе.
Наприклад, якщо вже буде відомо, що Путін все-таки наважиться летіти, наприклад, на G20 до Південної Африки, чи перед його прильотом чи приїздом якось може ще цей МКС нагадати цій приймаючій стороні та, наприклад, Південно-Африканській Республіці щодо важливості виконання рішень МКС?
Так, безперечно, всі ці неформальні процедури передбачають постійне відстеження осіб, на яких видано ордер на арешт, всіх їхніх планів щодо пересування, і це урядом буде постійно комунікуватися, тобто шансу, що вони про це забудуть, звичайно, немає. Та й вони зараз це добре розуміють, вони вже почали консультації з юристами, тому що вони розуміють, скажімо, обсяг проблеми для себе, коли їхні ж суди можуть, власне, встановити, що їхні дії незаконні і нелегітимні. Тому вони вже почали ці консультації і вони вже починають думати, ну, можливо, краще тоді взагалі не ризикувати і не запрошувати Путіна, тому що це справді буде велика проблема для них.
Пане Еріку, а хотілося б такий варіант розглянути, на вашу думку, яка буде реакція, якщо країна, яка, <clears throat> ну, умовно там гарантує Путіну, що вона його не заарештує, але по прибутті все ж таки заарештує? Як це буде розглядатися Міжнародним кримінальним судом і світовою юридичною спільнотою?
Така дія можлива, і вона буде з точки зору Римського статуту цілком законна, адже держава має чітке зобов'язання за Римським статутом заарештувати та видати людину, на яку видано ордер на арешт. Тому з точки зору міжнародного права це буде розглядатися цілком легітимно. А інша справа, що на практиці це мало ймовірно, тому що все ж таки або держави з самого початку це чітко комунікуватимуть, як це зробили Німеччина, Австрія, або вони намагатимуться навіть не запрошувати цю людину, тому що давати такі гарантії – це все ж таки підірве авторитет цієї держави, її репутацію. Але в цілому це можливо, і так, безумовно, Міжнародний кримінальний суд не зважатиме на цю гарантію, і він радо прийме Володимира Путіна до Гааги для того, щоб розпочати процес в рамках обвинувачення. Нагадаю, що Путіна було офіційно обвинувачено в скоєнні воєнного злочину депортації людей, ну і, зокрема, українських дітей.
Еріку, а в цьому Римському статуті чи щось згадується про імунітет глав держав, і чи дійсно, якщо є ось цей ордер на арешт того чи іншого злочинця, то тоді він не застосовується, чи яким чином?
Так, стаття 27 Римського статуту <clears throat> чітко встановлює, що імунітети не застосовуються щодо рішень і щодо ордерів на арешт Міжнародного кримінального суду, тому що в міжнародному праві імунітети діють, лідерів держав діють щодо рішень національних судів інших держав. Тобто український суд в цілому не міг би засудити Путіна, тому що є імунітет. Але Міжнародний кримінальний суд – це не національний суд, це найбільший міжнародний кримінальний суд. 123 держави його підтримали, його ратифікували. Тому, безперечно, його рішення, вони ніяк не обмежені імунітетами. Інша справа, що держави, які виконують цей ордер, вони певним чином мають зважати на імунітет, адже вони не є міжнародним кримінальним судом, вони лише діють на підставі його ордеру. І це питання досить спірне в міжнародному кримінальному праві. Деякі держави вважають, що якщо йдеться про арешт лідера держави, що не є членом Римського статуту, а в нас саме такий випадок, то тоді ці держави не мали б змогу виконати. Проте, на щастя, Міжнародний кримінальний суд встановив дуже сприятливу для нас практику. І дуже показова справа – це справа Аль-Башира, колишнього президента Судану, де держави, які відмовлялися арештовувати цього лідера визнавалися Міжнародним кримінальним судом порушниками. Тобто Міжнародний кримінальний суд підтвердив, і неодноразово, вже було близько 6 рішень про це, що будь-які держави мають видавати лідерів інших держав, навіть якщо вони не є членами Римського статуту, тому що це все, це міжнародна інституція, і імунітети, які застосовуються до національних судів, не є релевантними в цій справі, тому що ми говоримо саме про міжнародний ордер.
А чи може країна, яка не ратифікувала Римський статут, теж затримати за цим ордером Путлера і його соратників і видати їх до Гааги? Ну, адже знаємо, що Сполучені Штати теж так можна сказати, скептично ставиться до рішень МКС, але разом з тим чули від президента Байдена, що він підтримав це рішення про видачу ордера на арешт Путіна.
Такий ордер, безперечно, не буде обов'язковим для цих держав, але якщо це відповідатиме їхньому національному законодавству, то вони цілком можуть заарештувати Путіна і в подальшому вирішувати, чи судити його в національних судах, чи співпрацювати з Міжнародним кримінальним судом. Держави, які не ратифікували, навряд чи співпрацюватимуть безпосередньо з Міжнародним кримінальним судом, оскільки вони мали свої причини, щоб не ратифіковувати. Багато держав, як ви правильно зазначили, Сполучені Штати дуже обережно ставляться до цієї інституції, оскільки вони мають занепокоєння, що в подальшому Міжнародний кримінальний суд може почати судити їхніх громадян. А проте в цілому в міжнародному праві існують таке поняття, як контрзаходи. Це можливість відповісти на певне порушення. Тобто, якщо ця особа розв'язала агресивну війну, то тоді ця держава могла б зневажати імунітети, тому що порушник і злочинець не може користуватися цими перевагами. І за цим принципом контрзаходів, скажімо, що будь-яка, в принципі, держава могла б це зробити і вважати свої дії легітимними, адже вона лише реагувала на порушення міжнародного права, злочин агресії.
Ще запитати наступне, чи матимуть право країни, які ратифікували цей статут римський, проводити затримання по цьому ордеру в посольствах, наприклад, Росії в цих країнах? Адже, наскільки я розумію, то ці посольства дають якби сховище, ну, хованку для деяких російських. Навіть зараз я читав в Австралії, там якийсь лідер козацтва їхнього, казачества, сидить в посольстві, і там у нього якби до нього не може добратися і арештувати.
Міжнародний кримінальний суд видає арешти лише на, скажімо так, топ-злочинців, тобто вони не переслідують кожного дрібного злочинця, який може бути пов'язаний з агресією. І це також треба враховувати, тому що, скажімо, непрактично, що лідер держави Путін, Лавров, Шойгу будуть намагатися переховуватися в посольстві. Щоб їм потрапити в цю країну, їм треба буде, безперечно, потрапити на її територію і не в посольство. Але в цілому, так, Міжнародний кримінальний суд і його ордери на арешт, вони долають ці імунітети, і в цілому держави зможуть ефективно його використати, навіть якщо трапиться такий випадок. Вони можуть оголосити дипломатів персонами нон-гранта і згодом реалізувати цей ордер. Так, в цьому не буде проблеми, адже це Міжнародний кримінальний суд, і ця його міжнародна якість, вона дозволяє долати різноманітні імунітети.
Пане Еріку, ну от дійсно ми згадали вже про Вірменію, де це рішення, чи точніше приєднання до Римського статуту визнано конституційним, але, на жаль, після видачі ордеру і після на арешт Путіна, на жаль, в Україні я не почув, щоб якісь з'явилися дискусії щодо того, чи Україні варто ратифікувати цей Римський статут. Я так розумію, Україна давно його підписала, але досі не ратифікувала.
Так, справа в тому, що ми визнали його юрисдикцію після 2014 року, що, власне, і дозволяє нам зараз говорити про розслідування Міжнародним кримінальним судом воєнних злочинів, злочинів проти людяності і потенційно злочину геноциду. Але в той же час, дійсно, ми не ратифікували цей статут, не стали його повноцінним членом. І це несе навіть певні недоліки для нас, оскільки ми не використовуємо всіх тих прав і привілеїв впливати на його роботу, брати участь в асамблеї держав-членів, власне, визначати порядок денний і майбутнє цієї інституції, які б нам надавала повноцінна ратифікація. Тому, на мою думку, це питання в цілому на часі, і оскільки Україна вже визнала юрисдикцію, нам вже, фактично нема чого втрачати. Тобто там всі ризики ми вже взяли на себе, і це нормально, оскільки ми цивілізована країна, і ми прагнемо до того, щоб карати міжнародних злочинців, яким би вони громадянством не володіли. Тому, безперечно, для нас є сенс ратифікувати цей статут і стати його членом. І сподіваюся, що найближчим часом це питання зможе бути розглянуто Верховною Радою, тому що це дійсно дасть Україні більше впливу на міжнародній арені.
Чому, на вашу думку, до сих пір це питання не розглянули, тим більше, що в умовах навіть і воєнних це можна зробити пришвидшено, напевно.
На мою думку, існують певні занепокоєння і навіть не до кінця розуміння природи цього інструменту. Вважають, що таким чином ми візьмемо на себе ще більше зобов'язань і фактично зменшимо свою здатність переслідувати злочинців, а передамо це міжнародній інституції. Це не до кінця виправдані побоювання. Все ж, на мою думку, варто проводити цю роз'яснювальну роботу щодо природи цього інструменту і усвідомлювати, що приєднання до нього – це перевага, і це не несе для нас додаткових ризиків, адже ми вже визнали його юрисдикцію, тобто ми, може, не можемо нічого втратити. І це важливо пояснити суспільству, і тоді, коли суспільство це до кінця усвідомлюватиме, то влада буде слідувати за цим розумінням. Тобто тут треба, безперечно, працювати із владою, щоб вона усвідомлювала потребу в цьому кроці і роз'яснювати суспільству, що це не нестиме для нас додаткових ризиків, і що українські суди так само продовжать працювати, вони так само зможуть притягати злочинців. Міжнародний кримінальний суд – це лише додатковий інструмент, який не втручається в роботу української правової системи та жодним чином не зменшить права українських громадян.
Що ж, дякуємо вам, пане Еріку, за ці роз'яснення, за ці коментарі. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1 спілкувалися з юристом-міжнародником Еріком Кучеренком. На все добре, пане Еріку, тримаємось.
Дякуємо, на все добре.
Дуже вам дякую. До побачення.